Ми знайомимося із Іриною Грабовською. Скажіть, яка країна і яка історична епоха надихнула на написання?
Ну, власне, історична епоха – це столітня війна, тобто це чотирнадцяте століття, європейське середньовіччя, так зване високе середньовіччя, лицарська доба. От, і столітня війна, хто не знає, відбувалася між Францією і Англією. І, власне, я описую там історію, яка відбувалася в реальності. Це історія герцога Бретані, тобто це зараз французька провінція, але на той час це було якби окреме герцогство. І, власне, там також йшла маленька війна всередині самої Британії, і от, власне, вона стала основою для моєї трилогії.
Часто вам кажуть, що ця трилогія нагадує «Гру престолів», але тільки від української авторки.
А, так, мені з одного боку лестить це порівняння, але з іншого боку, ну, у нас зовсім різні тексти. Просто ми надихалися так само, ну, тобто я, ми, <laughs> ми, я і Джорджмартін, ми надихалися англійською, зокрема, і французькою цим всім періодом середньовіччя. Тобто і він, і я вивчали історичний реальний матеріал. І, власне, тому, можливо, це оці всі інтриги, які відбуваються в обох книжках, там, чи певні сюжетні ходи, вони можуть здаватися чимось схожим, або, ну, можливо, тобто це все одна велика історична картина, і я думаю просто, що кожен міг, може знайти на ній певні сюжети і використати їх потім в своїй творчості, так, щоб вони перепліталися з вигадкою в тому числі, бо у мене абсолютно інакший світ, тобто це не європейське середньовіччя, це інакший світ, там є різні раси, є люди, ну, крилатий народ, є люди, які вміють плавати добре під водою, є люди-змії, тобто там дуже багато різних рас, не, не тільки люди.